Саміло.
Більше таке українське ім'я, але єврейського походження, таке як Самуїл. Самуїл, Шаміль, так само і Саміїл. Ось, і, по-моєму, означає, Бог почув. Ось це <laughs> в такому прямому і переносному значенні.
Ми кажемо про мобілізацію. Бог почув, слава Богу. <laughs> Слава Богу. Хорошо, слава Богу. У нас є хтось з батьків, з ваших хтось приїхав на це? Є у нас батьки, можемо їх побачити? Давайте привітаємо маму. Дякую. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали на це свято. Вітаємо вас. Слава Богу. Церква, ми хочемо зараз спитати у вас, дорогі наші батьки, чи готові, чи визнаєте ви, що Самійло – це Божий дар, який ви отримали від Господа?
Да.
Тому що в самому ім'ю, да, от, яке ви дали, ви вже це зазначили. Чи можете ви дати обітницю Богові, що докладете всі зусилля, щоб і Самійло, і Михайло, і Ілля, щоб вони були з Господом, що ви, як батьки, зробите для цього все, що тільки можете, будете з ними і молитися, і відвідувати церкву, і вивчати з ними Біблію, прищеплювати їм християнські цінності? Є. Дорога церква, готові ви підтримувати цю чудову родину, молитися за них і радіти за те, що діти є в нашій церкві? Є така підтримка? Амінь. Ми зараз будемо молитися. Я запрошую, щоб громада піднялася, а ми будемо зараз просити благословення на Самійло. Давайте станемо посередині. Святий благословенний Господь, ми щиро дякуємо за чудову родину і за чудових діток, які Ти благословив з'явитися в ній. Нехай в цій родині вони будуть відчувати велику любов, побачать Твій образ через маму і тата. Нехай вони побачать, як Ти сильно їх любиш через їхніх батьків, і благослови їх і духовно, і фінансово, і збережи в цей складний, тяжкий для нас їх час. Господи, ми дуже дякуємо Тобі за Самійла. Ми дякуємо, що, незважаючи на всі перешкоди і складності, він прийшов в цей світ. І ми дуже дякуємо Тобі, що Ти його зберіг. Господи, ми в цей час приносимо його перед Твоє лице. Ми посвячуємо його Тобі і хочемо, щоб Ти зберіг його. Благослови, Господь, щоб він ріс здоровим, сильним, красивим. Благослови, щоб він був розумним, тягнувся до знань, а найголовніше, щоб він тягнувся до пізнання Тебе. Благослови, Господь, щоб в його серці батьки прищепили віру і любов до Тебе. Боже, благослови, Господь, коли він піде до школи, щоб, Господь, його віра не зменшилася, а навпаки укріпилася.
І, Боже, ми молимося і просимо, щоб, якщо є Твоя воля, Ти вже для нього спланував пару. Благослови, щоб в свій час вони зустрілися і утворили також прекрасну родину. Благослови цю сім'ю, благослови батьків цієї сім'ї, дідусів і бабусь, щоб вони також їх могли підтримувати, даруй їм сили, наснаги і здоров'я. Благослови, Господь, і Михайла, і Іллю. Нехай Господь твій захист буде з ним. Ми це просимо в ім'я Ісуса. Тобі, святому і великому Богові, слава, честь та хвала. Амінь.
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 Амінь.